Вже свою книжечку, у вас вдома пояс. Скажіть, будь ласка, з якими проблемами прийшли в салон?
Ну, я прийшла, в мене одна нирка, в мене був тиск за двісті.
Угу.
Зараз теж в мене практично спав більше ста шістдесяти ще не піднімався, слава Богу.
Супер. Скільки у вас уже пояс вдома?
Вчора, ну, вже третя неділя.
Третій тиждень.
Навірно, десь так.
Угу.
А от теж стала в туалет менше ходить, то взагалі ночі п'ять-шість разів, зараз буквально один раз, і то перед ранком десь годин там п'ять-чотири, ну як виходить.
Угу.
У мене набагато стало краще сустави, я почала припікати коліна. Зараз я не могла навіть сюди на-, піднятися по ступенькам до, до дверей входних. Зараз я без поручня піднімаюся і можу на третій, з третього поверха також спускаюся.
Да. А, с- а скільки по часу ці проблеми з коліном у вас уже були?
Ой, у мене дуже давно вже вони. У мене тут і, е, теж свої проблеми. Даже предлагали і операцію, все в, в лівому коліні.
Багато, да?
Зараз я спокійно на городі працюю. Вот.
Нічого собі.
Ну як, по силі возможності, конечно, в жару не працюю, но тем не менее.
Угу.
Вареники раніше ліпити я не могла, бо в мене запікало тут, а зараз я можу і сто штук можу.
А зараз ліпите? Ого, нічого собі. А це дуже важливо.
Так що приходьте на вареники з вишнями.
Бачите, а це дуже важливо, що
Да, не можна ж, ну як ти можна, бо як воно сковано тут пече і лягаєш, поки місь не ліпиш їх.
клас. Тобто обладнання дає можливість ще й виконувати інші функції.
Так що таке. Так. Да, да, так що таке, я на-, дуже задоволена.
Ви задоволена?
І внук.
А не і внук ваш користується, він професійний футболіст.
Боже, він ще б-, він ще бистріше, він ще більше користується, чим я.
Давайте за внука, він у вас професійний футболіст. Тоже приходив до нас в салон пару разів, але зараз через те, що зайнятий, не може. Він у вас кожен день використовує пояс, так?
Практично, да. Да.
Що каже?
Особливо, особливо, е, литки отут, тут, да, да.
Те, що забито. Тобто, коли е, фут...
Раніше приходив з тренування в воду, сідав, бо бабушка каже, блядь. А зараз він цим поясом обгортає і набагато краще йому. Так що, практично, да.
кожен день користується, да?
Там же я не контролюю, але в нього він стоїть, в принципі.
Фанат Нуга Беста. Скільки йому років?
сімнадцять.
сімнадцять років. Супер.
Закінчив одинадцять. Так.
А чи не шкода грошей? Де взяти гроші? Може, у вас секрет є?
Ні, раді Бога, можна знайти. Ні, можна знайти.
А де?
От даже, даже й той же кредит взяти.
Поділіться.
І тихенько собі виплачую і користуюся.
Ви взяли в кредит і по...
Я кредит взяла, так.
не страшно?
Ні.
Є що їсти.
Ви знаєте, що я так з вулиці прийшла, мені сказали, я зайшла. <laughs> Так само.
Хоча я вам уже говорила, що я не знала, не була впевнена, що ви будете відвідувати, бо ви з однією ниркою, і, і у вас пішла реакція зразу.
Да.
На нирки е, високий тиск почав підніматись.
Реакція зразу була, да, дуже. Тиск був, да, я навіть не ходила.
А чому ви не злякались?
Ну, навірно, оптиміст по житті і хочу жити. І ще внукам трошечки щось допомогти, хоч би тим якимсь, тим, що зможу.
Да.
І побудь з ними разом, бо я знаю, як це тяжко лежачою бути, це я все пройшла.
Ось, ви це знаєте.
Так.
А от скажіть людям від себе, можливо, в когось є проблеми з нирками, хтось з однією ниркою боїться, сумнівається. Ви вже пройшли цей етап, що можете порадити?
Ні. Бояться не можна, треба все, треба йти і все пробувати. Просто все це на собі.
Не підійде, мало ли, люди ж різні бувають. У мене, от, слава Богу, так пройшло воно, що дійсно, що я щаслива, що я сюди попала і б- це все по- попробувала, хоча два роки ходила мимо і навіть і не думала сюди.
І не думала зайти.
Чесно кажу, навіть не думала сюди зайти. Це ж два шага. Вот. Треба все пробувати в цьому житті. І це дуже-дуже корисно, корисно, і це дуже прекрасно. Я просто жила, да, я дуже довольна, що я попала сюди в Нугабест і попробувала цю всю продукцію.
Довольна? Клас. Да. Супер, давайте поаплодуємо. Супер.
Так що пробуйте.
Це ваше.
Дякую, дякую.
Займайтесь і ще вам крас, е, ще класних результатів.
Да.